В той час, коли центральна українська влада десь блудить по хащі і не знає, яким чином вивести економіку України із глибокої кризи, в той час, коли життя людей погіршується з кожним днем, коли ми бачимо тенденцію економічного падіння, ми чекаємо якихось нових імпульсів для того, щоб змінити ситуацію в економіці. Не бачимо, дочекатися не можемо. Що робити в той момент? Я вважаю, що головне в тому питанні, кожен із нас, кожна свідома людина повинна брати тягар ноші трошки на себе. Кожна організація повинна брати тягар ноші на себе. І якщо так сталося, то Закарпаття, яке є найзахіднішим регіоном, повинно брати відповідальність на себе і повинно ініціювати якісь зміни. Власне, це і проходить. Ми ініціювали закарпатський економічний експеримент, направили до Києва. Далі ми пропонуємо нову модель кластерної економіки. Якщо ми бачимо, що весь світ розвивається за кластерними підходами економіки, а ми за галузевими, і бачимо, як живуть в Європі, як живуть у нас, а то імпульс може дати тільки Закарпаття. Для того ми сьогодні із обласною радою, що дуже приємно, коли обласна рада виступає одним з ініціаторів таких сучасних трендових моментів, як кластерна ініціатива, ми зібрали могутній потенціал людей для того, щоб вирішити, як нам далі жити. І якщо ви помітили, я представив буквально кожного учасника. Чому? Тому що будь-яка інша область таким потенціалом просто не зможе похвалитися, як Закарпатська область. У нас є могутні транснаціональні компанії, у нас хороші вузи, які працюють, інтелектуальні, грамотні люди там працюють. У нас влада хоче щось змінювати, і коли об'єднується влада, бізнес, освіта і наука, то ми можемо вірити в те, що Закарпаття сьогодні посіяло там, ну, можливо, те, що через років 5 виросте з одного боку. З іншого боку, це дуже важливо, це приклад, приклад для Києва, приклад не стояти, не чекати, а щось змінювати. Регіони активно пропонують Києву змін. Не тільки пропонують на словах, вони показують, що потрібно робити для того, щоб змінити життя людей. І я дуже задоволений, що у нас сьогоднішній захід вдався. Це тільки початок. Ми домовилися про те, що ми будемо мати робочі апарати, відпрацюють всі питання, які сьогодні були підняті. І я думаю, що ми буквально вже через рік побачимо якісь практичні результати від того, що ми сьогодні напрацювали. Абсолютно треба, щоб працював Київ, щоб працювала регіональна влада, щоб працював на місцях громадянське суспільство. В той час можемо сподіватися на 100% результат. А якщо немає 100% результату, давайте будемо сподіватися на 30%, які може забезпечити Закарпатська область. Абсолютно умовно. То якщо ми з вами покращимо життя людей, хай буде на 30%, ми щось зробимо, як громадяни, які тут ростуть, а потім буде <laughs> Буде геометрична прогресія і буде приклад для Києва, і ми будемо все змінювати. Тому тут важливо почати, важливо показати і важливо чогось досягти, добитися. Говоримо про освітню модель, про модель освіти, все в комплексі. А нам треба наблизити освіту до реального життя. Тобто ми в 21 сторіччі проживаємо. А які програми в університеті, які курси, хто читає лекції, хто проводить практичні, чи готові ці люди віддати все для того, щоб студент зрозумів, яке в нас сьогодні життя, і як йому треба вчитися, щоб зробити кар'єру, щоб стати багатим, щоб стати щасливим. Чи він просто вчиться, отримує диплом, а потім влаштовується на роботу і там починає все спочатку. Тому йдеться про модель. Мені байдуже, починати треба з садика, школа, ПТУ. Причому ПТУ повинна бути така модель, коли ти з ПТУ або йдеш працювати, або йдеш вчитися в університет. Ти сам вибираєш. Рівень ПТУ має бути дуже високий. Технікум, ПТУ майже не повинно бути ніякої різниці. І програми, які ми сьогодні говоримо, повинні відповідати цьому часу, в який ми живемо. Для того треба, звичайно, і нам, бізнесу, дати запит до освіти, які саме нам потрібні випускники.